Чернігівські чиновники організували схему з освоєння бюджетних коштів на закупівлі продуктів харчування для навчальних закладів. Йдеться про посадовців управління освіти міської ради та керівництво комунального підприємства «Шкільне». Про це повідомляє Північний офіс Держаудитслужби. Увагу до цього привернув президент антикорупційної громадської спілки «Совість» Володимир Демиденко.
Управління освіти закуповує через прозору систему тендерних процедур, а шкільне закуповує по прямим договорам. Внаслідок цього однакові продукти, що для дітей дитячих садків, що для школярів, закуповуються в одних і тих самих постачальників по цінам, які відрізняються в 3 рази.
Таким чином, після укладання угод вартість могла зростати у декілька разів шляхом підписання додаткових договорів. Наприклад, за даними Держаудитслужби, один із договорів, укладений з постачальником, з початкової суми в 712 тисяч гривень зріс до майже 4 мільйонів. Виявивши це, каже Володимир Демиденко, було прийнято рішення залучити державних аудиторів.
Ми звернулись до Держаудитслужби з тим, що треба навести порядок. Крім того, це питання розглядала прозорість і підзвітність спеціальна робоча група, яка працює в обладміністрації. Тоді було прийнято рішення звернутися до Держаудитслужби. Вони провели перевірку і виявили, що всі ці факти підтвердились.
Ми намагалися зв'язатися із начальником управління освіти міськради Василем Білогурою, але наразі відповіді не отримали. На своїй сторінці у Фейсбук пан Білогура зазначив, що висновок аудиторів зроблений з метою усунути його з посади. Цитата. «І, як не дивно, відповідальність покладають на начальника управління освіти, хоча підприємство йому не підпорядковується». Кінець цитати. А начальника комунального підприємства «Шкільне» Віталія Лосєва ще й преміювали. Причому двічі за 2024 рік. Розпорядження про премії підписував тодішній секретар міської ради Олександр Ломако. Він же, до речі, проводив через виконком програму фінансової підтримки шкільного на 2024 рік. Ця підтримка зросла з 11,4 мільйонів гривень у 2022 році до майже 28 мільйонів у 2024. Цікаво, що шкільне закуповувало продукти, наприклад, у товариства з обмеженою відповідальністю «Продлідер 19», яке, за інформацією видання «Наші гроші», у 2022 році закупило найдорожчу гречку в Україні для міських шкіл – 119 гривень за кілограм. Його засновником, до речі, був директор шкільного Віталій Лосєв. Наразі матеріали перевірки Держаудитслужби передані до правоохоронних органів.